Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми зробимо відео про виготовлення стовпчиків самостійно із цементу. Ми покажемо для опор виноградних шпалер. Сьогодні ми покажемо технологію виготовлення. Вони заливаються в форми. Діаметр стовпчика буде десять на десять. Треба трошки, щоб вона чуть-чуть розходилась, щоб стовпчик легко виймався. І застилається вона пленкою обов'язково, щоб цемент не пристав до дерев'яного, дерев'яної форми. Ми робимо обзор опори, ми вам розкажемо розміри. Тут у нас сорок сантиметрів, довжина цього у нас метр сімдесят, тут у нас метр десять, свисаючий прирост у нас тридцять п'ять сантиметрів. От. Ну, тут все так зроблено по ділу. Показуй, Сережка. От тут у нас приварені такі шайби. От тут розтяжок тут немає, просто воно так зроблено, закручена проволока. Висота у нас знизу шістдесят сантиметрів, можна сімдесят робити. Оце розпорочні стовпчики стоять. Тут ця арматурка, що зверху закладена, до неї все приварено потім. Тут в стовпчику залишається, вставляється трубочка. Через трубочку все це кріпиться до стовпчика. Тут у нас через колечка такі із арматурки зроблені, закладена трубочка резинова, через неї пропущений тросик наш. Ну, така толково зроблена шпалера, мені подобається. Між стовпчиками у нас три з половиною метра. Ось така у нас опора. Зараз, поки виноград відпочиває, може хтось розглядає варіанти, які робить опори. Ну, по краях у нас уголки, далі у нас просто використовується звичайна арматура. Тут нагрузки небагато, воно все, все це видержить. Показуємо, як можна виготовити нехитрим способом стовпчики для винограду. Довжина у нас його два сімдесят.
Він армірований. Тут всередині шестерка арматура, три штуки ложиться. Три шестерки. Потім робимо раствор один к трьом. Беремо три відра піску, одне відро цементу, додаємо чотири відра щебня. Закладаємо пленку, кладемо арматуру, заливаємо і цим прибором включаємо і виганяємо все повітря, щоб стовпчик був гарної якості. От воно включається, вібрірує внизу камери і виганяється все повітря, робляться такі стовпчики. Сюди закладається арматурка тридцятисантиметрова. Далі ми покажемо. Ми розкажемо про розміри. У нас від низу сюди до першої, до другої проволоки у нас двадцять п'ять сантиметрів. Саме важливо підв'язати їх, коли вони невеликого розміру. Тоді у нас іде вже рідше. Тут у нас іде тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять і тридцять п'ять. Ну, цього достатньо для того, щоб його підв'язувати.
Струна спеціальна для винограду.
Е, да, це тросик використовується товщиною два і два міліметра. У нас він стоїть уже п'ять років, з ним нема ніяких проблем ніколи, він не провисає, морозу він не боїться, на зиму його знімати не треба. Сонця теж він не боїться. Прекрасно все держиться, навіть без цих, без натяжителів він гарно себе поводить в наших умовах. Ось таке. Тут це все зроблено, тут зроблено двадцять стовпчиків у нас. На це ми затратили всього лише чотири мішка цементу. Дуже, ну, досить економний варіант. Да, це все саморобне, зроблене вручну, друг сам робив. От така технологія досить непогана. Все. Дякую всім за лайки, за просмотри. Дивіться наш канал, підписуйтесь на нас. Все, всім пока, гарного всім врожаю.